Дитячий гаманець: відсьогодні з платіжними картками ходитимуть і діти. Банк «Кредит Дніпро» виготовив спеціальні картки для малечі, аби ті вчилися розумно розпоряджатися кишеньковими грішми і вміли не лише витрачати, але й накопичувати.
Програма «Дитячий гаманець» направлена на те, щоб підготувати наших діточок до фінансової грамотності, до вміння не просто рахувати, а розуміти, що таке доходи, витрати, що таке гроші, що таке пластикова карта банку, як можна її розраховуватись.
Та перш ніж віддати картки малечу, у відділках банку їх навчатимуть фінансової грамоти. Перші два уроки вже провели в Києві і Дніпропетровську.
Наш банкомат загружен купюрами 50, 100, 200 и 500. Сколько нам нужно на мороженое? Мороженое? На мороженое сколько нам нужно? 500.
А після дітям вручили і перші персональні платіжні картки.
Это договор на карту. Тебе необходимо вот тут вот поставить подпись. Я тебе отдаю пин-код от карты и саму карту.
Мне не всегда удобно с собой носить карманные деньги. А вот здесь, когда они на одной карточке, это как раз будет очень удобно.
А почему неудобно?
Потому что их много, что-то из них может потеряться.
Батьки такі новації радіють, адже зможуть контролювати, на що саме діти витрачають кишенькові.
Я подключаю на свой телефон смс-информирование, и когда она будет производить какие-либо расчеты в магазине или обналичивать денежные средства, мне буквально в течение секунды сразу будет проходить смс-информирование. Плюс ко всему я могу установить ей суточный лимит.
Аби дістати пластикову картку, батьки мають прийти до банку з паспортом, ідентифікаційним кодом та свідоцтвом про народження дитини. Оформлення картки безоплатне.